В день вишиванки вишиванці навіть кіт. У літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка влаштували тематичне свято за участі численних гостей.
Ми тут тому, що Володимир Галактіонович Короленко в свої юні роки, до речі, носив вишиванку, бо він був з Волинського краю, і коли він був відправлений на заслання до Якутії, то є фотографії, де він у вишиванці, вона йому нагадувала рідний край і давала сили, щоб витримати отой клімат і отой первісний лад.
На імпровізованій сцені подвір'я музею і вихованці творчого центру Наталії Май гурт «Май Кідс».
Квіти розквітають і співа душа моя.
Для нас, українців, вишиванка – це особливий символ свободи та нескореності, говорить керівниця творчого центру Наталія Май.
Українська вишиванка, мамина сорочка – це символ України, це наш оберіг, це те рідне, це код нації, це джерело. Його треба плекати, підтримувати і намагатися всіма силами, щоб наше підростаюче покоління також зрозуміло, що це наш код.
Окрім юних співаків, на сцені і ретро-колективи «Панянка» та «Полонез».
Колективи наразі мають в своєму репертуарі безліч патріотичних пісень, що дуже актуально в нинішній час. До того ж, співають і про вишиванки. Не лише співають, а й танцюють та дивують всіх нас своєю майстерністю. Сьогодні у них така прем'єра. Вони хотіли продемонструвати, наскільки красивим є український одяг.
А ось після концерту для малечі провели майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки та вишиванки з паперу.